Українську музичну класику потрібно плекати та відновлювати, впевнені у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Героя України Мирослава Скорика. вісімнадцятого квітня відбувся концерт «РЕТРОспектива української естради» за участю викладачів та студентів коледжу. Концерт видався унікальним та запам'ятався глядачам надовго. В чому родзинка заходу та які хіти лунали на сцені, розкаже Олександр Нікологорський.
Мова – найбільший скарб будь-якого народу, всі глибини його духовного життя, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, які зачаровують душу та серце. Команда фахового музичного коледжу імені Героя України Мирослава Скорика вже не вперше дивує нас своєю майстерністю та цікавими концертами. Вони плекають та впроваджують в маси наш скарб, мову та музику.
Дуже приємно, що в такий складний для нашої України час молодь повертається до істоків нашої української культури, знайомиться з її історичним рухом і розуміє, що і як повинно бути. Молодь, яка знає, вивчає, любить свою культуру, це молодь, у якої є майбутнє, а значить, є майбутнє і у нашої України.
Ідея заходу належить талановитому викладачу коледжу Роману Трофіменко. Народилась вона ще влітку, розповідає Роман. Класика української естради так надихнула його, що відтоді почалась кропітка робота над ідеєю та концепцією заходу. двадцяте сторіччя видалось досить успішним та переломним для багатьох українських артистів і гуртів. Вони змогли зробити так, щоб українська класика зазвучала по-новому, з присмаком трендів того часу.
І сьогодні навіть не концерт у нас буде, а насправді музична подорож. Музична подорож в минуле, в забуті ритми і мелодії української естради. Це та музика, яку ми зараз насправді маємо відроджувати, тому що вона крута, тому що сьогодні почуєте і романтичні балади українські, і вусатий фанк. І це буде дуже, дуже цікаво, я впевнений. Задуманий цей проєкт був просто від любові, він народився, тому що я настільки закохався в цю музику особисто, що в кінці літа просто не міг не приступити до реалізації проєкту.
Подібні заходи демонструють неперевершений талант нашої нації, глибину душі та відкритість до експериментів. Жива музика в супроводі оркестрової групи коледжу, талановиті солісти та хор – все це побачили та почули глядачі під час концерту «РЕТРОспектива української естради». Унікальний концерт проходив безкоштовно, проте глядачі залюбки донатили на підтримку Збройних сил України, адже ми розуміємо, що завдяки нашим героям маємо шанс проводити подібні важливі заходи.
Взагалі, наш оркестр ніколи такого проєкту не було в нашому місті. Це перший раз такий проєкт заснований в нашому місті. Це ексклюзив. Це буде дуже цікаво. Я тут граю на домрі вже близько восьми років.
От моя зустріч з нею, творчість так почалась. Пісні, які пролунають, це пісні двадцятого сторіччя, написані прекрасними українськими композиторами, які боролися за українську музику, боролися за Україну.
Атмосфера концерту була незабутньою: бурхливі оплески, вигуки «Браво!», безліч квітів та, звісно, виступ на біс. Кам'янське вкотре доводить, що найталановитіші люди мешкають саме у нас. Унікальна музична програма, завдяки якій глядачі поринули у подорож музичним надбанням, далась на всі сто відсотків. Організатори пообіцяли ще багато цікавих проєктів у майбутньому.
Цей концерт дуже хвилюючий, дуже відповідальний. Він передає для мене мотиви, які лунають у наших серцях. А також цей концерт, він дає змогу творити якісну музику. Для мене це найголовніше. Сьогодні у мене дебют з народним оркестром. Я дуже надихнулася цим концертом та своїми піснями.
Народна мудрість каже: відберіть у народу все, він все зможе повернути. Відберіть у нього мову, і він ніколи вже не зможе створити її. Поки жива наша мова, живе наш величний і славний народ.